Увага! Шахист зі світлини у метро Харкова вчора знайшовся у Мінську. Друзі, ось такий яскравий спойлер дав Андрій Пунін. І взагалі дуже гарний пост. Я знав про цю історію з Кушко давно, але ми бачимо, знав, мабуть, не лише тільки я. І ось Андрій Пунін, відомий український шахіст, майстер спорту, відомий тренер, дитячий, теж звідкись отримав інформацію. Ну, в принципі, зараз це на сайті Chess Result можна все побачити. І він пише, що Кушко, якому збирали завдяки гросмейстру Ульянову, вся Україна донатила, він зараз опинився у Мінську. Давайте я зачитаю пост, мені здається, він дуже влучний. Я сам планував записати відео, але, бачите, мене випередили. Ну що ж, це добре. Зараз, так, себе приберемо. Зараз багато хто обговорює Назарія Гусакова. Але в світі українських шахів є більш однозначний приклад. 20 березня 2022 року гросмейстер Павло Ільянов виставив світлину майстра Дмитра Кушко в метро, а також скріншот доната на картку матері Анцелевич Ганні. Потім це фото завдяки Chess News стало вірусним, впевнений, що донатів було достатньо, але мало хто знає продовження історії. Вже на початку квітня Кушко перебував на Західній Україні, а в травні виїхав на чемпіонат світу до 18 років, звідки єдиний не повернувся. Наслідки вчинку зрозумілі. Фактично всі юніори 18+ не мали можливості приймати участь у закордонних турнірах і отримали вибір або завершити кар'єру, або виїхати в 17 років за кордон і не повертатись. Для того, щоб зрозуміти контекст вчинку, наведу два фото зі сторінки Анцелевич. Так, про родний язик руський і так далі. Так, ось це фото. Мой родной язык русский. Ось фото. Тут я ці фото використовував в своїх відео десь. Можна знайти відео в мене по цим персонажам, по Кушко, який безумовно, я не знаю, він забанений вже онлайн чи ні, але він читерив онлайн. Сумнівів немає. Хоча мені на це скаржитися не можна, тому що я маю з ним рахунок чи 4, чи 5-0, і всі партії виграні доволі легко. Тому я якось не постраждав від його читерства, але він читерив, це відомий факт. Так, добре, друзі, тепер що по конкретиці? Ну, по-перше, ось давайте побачимо, що він грає зараз у турнірі Білорусі. Але він вже там живе дуже давно, тому це не просто навіть він приїхав на турнір до ворожої держави. Ні, він там знаходиться давно і, бачите, грає з полюблювачами орківського режиму. Так ось, друзі, а хто ж такий Ельянов? Це саме той гросмейстер, друзі, який поїхав під час війни на чемпіонат Європи в 22-му році і навіть не зігравши жодної партії, поїхав собі до ОАЕ. Ось і все. І таку саму операцію зробив Кушко. Але для Кушко ще збирали, дійсно збирали, збирали гроші. Я вже тоді казав, можна краще задонатити на ЗСУ або якимось перевіреним людям допомогти. Кому ви допомагаєте? Зрадникам? Мати Анцелевич Анну я знаю давно, ще вона привозила, коли його на турніри до Генічеську. Це страшенна полюблювачка РФ і ненавиділа вона завжди Україну. Також на чемпіонаті Європи, коли пану Кушко запропонували підняти український прапор, це ж так актуально в 22-му році, але він від цього відмовився. Всі просто були у шоці. Що ж ми маємо? Шахи – це гра, яка повинна розвивати мозок. І, звичайно, для цього люди грають у шахи. Не всі ж хочуть бути професіоналами. І ми бачимо, що гросмейстру Ельянову, в нього дві причини, як виправдати те, що він зробив, підписавши багатьох людей під Кушко та інших таких, ну, фактично зрадників України. Що можна сказати? Що або у Ельянова недостатньо мозку, недостатньо розумових здібностей, щоб аналізувати елементарні речі, або, така версія її теж не можна списувати, або він полюблювач теж РФ. І ви знаєте, коли Ельянов грає в одних командах з росіянами, тренує і так далі, то друга версія стає теж дуже-дуже цікавою. Там в коментарях ще написав, є такий, він називає себе Чес Равіном, Андрій Чуравін, що він їм допомагав їхати до Ірландії. І чомусь цей покидьок ще згадав моє прізвище. Хоча я по ньому запишу окреме відео і скажу, що Чуравін, для чого він це робив? Для чого він взагалі допомагав начебто людям? По-перше, ті умови, які він пропонував зі своїми, ну я не знаю, це помічницями чи ким пропонував, ці умови взагалі не відповідали елементарним умовам людини.
І це підсилання, я більш детально розповім у наступному відео, підсилання молодих жінок до старих англійських збочинців, це теж просто жахіття. І потім це лайно Чуравін ще може щось сказати про те, ображатися, що я його <laughs> забанив. А як можна спілкуватися з такими негідниками? І ще один цікавий момент по темі, друзі. Коли теж люди, які начебто намагаються вчити шахам, але не можуть порахувати до двох. Мова піде про клуб «Гамбіт». Теж у 22-му році були такі пости Костак, Хаєцького, треба допомогти, в Скадовськ, Васі Коваленко. Це відомий шахрай, якого ми знали ще до війни. Я наперед забіжу, що це той покидьок, який вивозив українських дітей до РФ. Це просто негідник, це злочинець. Але це вже стало відомо трішки пізніше. Але розумні люди розуміли, що те, про що пише Костак, це повнісінька дурня. А Костак теж організувала збір коштів саме для Васі Коваленко і його начебто учнів. Вася писав, що немає що їсти. Костак так і писала людям дослівно, немає що жерти. Ну, тільки російською вона писала, бо це вона завжди була полюблювачкою партії регіонів і так далі. І тут просувала її в Херсоні. Так ось. І багато людей донатили, дійсно, донатили. Хоча я писав, обережно, це ж обман. Друзі, там написала голова Скадовського облради, написала, ми всім допомагаємо, і хліб розвозимо. В Скадовську була нормальна ситуація. В мене там жив рідний дядя. І він казав, що все є, допомагають, держава допомагає. До того, як орки вже повністю захопили це місто. І коли писали Коваленко, давайте ми вам допоможемо, хліб, там інше, там мука, інші продукти харчування, масло, все буде. Але йому були потрібні саме гроші. І багато шахістів потім, наприклад, Мартіян, писали, ой, як же так, ми йому допомагали, а він їздить до Росії. І ще дітей вивозив просто українських туди відсилав. Зараз як важко державі повернути цих діточок. Так ось, шахи. Як ви можете всі тренувати шахом, якщо ви не можете порахувати на два ходи, якщо ви не можете аналізувати ситуацію, якщо ви довіряєте Костак, мамці розбійників, про що можна казати? До речі, та голова облради Скадовська, вона казала, що вона багато разів після посту Коваленка Василія зверталася до нього, але він це повністю ігнорував. Він просто обікрав українців, які могли б допомогти дійсно краще ЗСУ або тому, кому це потрібно було. Ось так. Цей пост і про шахраїв, і про те, що потрібно вмикати мозок, що потрібно вміти аналізувати. Я згоден з Андрієм, де він наприкінці посту пише, що він тут, правда, пише, що захищає Ельянова, ну це його справа. Але він пише, що допомагайте ЗСУ. Так, якщо у вас є перевірені джерела в ЗСУ, кому можна допомагати, допомагайте. Якщо у вас немає джерел, спитайте мене. В мене є учні, які допомагають по 10 і більше підрозділам. Звертайтеся, я вас з ними сконтактую. Гарного дня.